Сьогодні нам випала велика честь прийняти у нас ікону Покрови Пресвятої Богородиці, яка з давніх давен є заступницею та покровителькою українського народу. Ця ікона, яка була освячена главою Жовківської єпархії, значить, подорожує вже по четвертому району, і вона обходить всі навчальні заклади, і там дітки разом з вчителями і з батьками моляться Пресвятій Богородиці, значить, просячи для нашої України спокою, миру, щоб була злагода між людьми, між дітьми, і щоб на нашій землі на кінець запанував спокій.
О, ясна панно, Діва Марія, ти наша мати, наша надія, ти наша радість, о всеблагая, ти наша поміч, Діво святая.
Ти наша світлість, любов і віра, ти серця наші все розуміла. Ми йдемо до тебе, о Діво мати, щоб собі ласки в тебе вблагати.
Ми йдемо до тебе, о всеблагая, бо ти розрада, Діво святая, ми в тебе завжди поради просим, щодня в молитвах руки підносим. О, ясна панно, змилосердися над своїм людом, серцем схилися. Прийми молитву від серця мого, захорони нас від всього злого.
Прагну до молитви, щиро руки зложу і буду просити Бога й Матір Божу. Молю тебе, мати, щирими словами, змилуйся над нами. Силу й дай здоров'я, дай нам, Божа мати, поможи в навчанні, чесно працювати, щоб була потіха для, для рідної мами, змилуйся над нами. Не лише за себе, за сестричку, брата, молю тебе щиро, мати пребагата. Ти над всім князюєш в небі з янголами, змилуйся над нами.
Нагодуй голодних, одягни невзутих, підійми упавших, гнаних і забутих, щоб тебе славити вольними словами, змилуйся над нами. Дай нам уминути всяку пригоду, дай рости на користь рідному народу, дай рости на щастя України, мами, змилуйся над нами.
І за нарід рідний, завжди Богу вірний, у його вишневих селах і містах, за його спасіння, щастя й перемогу молимось до Тебе, Мати Пресвята.
Наші рідні, любі йдуть, німі й голодні, змилуйся над нами, Діво всеблага. В боротьбі завзятій там стоять герої за народ, за віру і за рідний край.
І кожен з нас зігріється теплом із крихітної Божої яскині. Збирається в молитві за столом увесь народ в об'єднаній родині. Нове Різдво приходить в кожен дім, звістує мир і зцілення, і надію. І кожен, хто із ближнім ділиться усім, великою любов'ю збагатіє. Ця сльоза зника останній промінець надії, коли душа із болю зарида, ти притулись до серденька Марії, коли душа із болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Збагни, якого болю завдає засліплена гріхом черства людина, стікають сльози з маминих очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з маминих очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустрітись, ти не побачиш докору в очах. Лиш мама може нас всіх так любити, ти не побачиш докору в очах. Лиш мама може нас всіх так любити. Відтоді, як повстав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати.
Раз зайшов я в храм старенький, і ікону там побачив, на іконі Божа мати, у руках з малим дитятком. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хтось шепоче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Срібні дзвони задзвонили, на молитву люд скликають. Богородице Маріє, всі до тебе прибігають. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Любо мило в церкві бути, дим кадила, свічки, дзвони, хор співає чудну пісню, дивне світло б'є з ікони.
Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Мати Божа, я святая, ми тя молим і благаєм, ти почуй прохання наші, ми до тебе прибігаєм. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Радуйся, Маріє. Моліться, люди, всі до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву, волю, Україну, за твердість віри всіх людей. Моліться, діти, всі до Бога, моліться, рідні, за батьків, що білий голуб миру й волі над нами все життя летів. Чому ми в світі так живемо? В гріхах без Бога і брехні? Чому сини не люблять батька? Повчання матері марні?
Моліться, діти, всі до Бога, моліться, рідні, за батьків, що білий голуб миру й волі над нами все життя летів. Нас перша мати є Марія, другая церква це свята, а третя мати Україна, четверта ненька дорога. Моліться, діти, всі до Бога, моліться, рідні, за батьків, що білий голуб миру й волі над нами все життя летів. Пресвятая Божа Мати, додай у вірі нам снаги, щоб наші діти Україна не знали гордості нужди. Моліться, діти, всі до Бога, моліться, рідні, за батьків, що білий голуб миру й волі над нами все життя летів. Давайте за руки візьмемо, дорослі, юні, молоді, і всі разом прославим Бога на рідній матінці землі. Моліться,
Отці, шановні батьки, учні, педагоги. Сьогодні у вашій школі незвичайне свято. Ми всі з вами є учасниками молитовної естафети «За мир і спокій в Україні», яка проходить під гаслом «Під твій покров, Діво Пресвята, прийми дітей своїх, о всеблага». Естафета взяла свій початок на Радехівщині, обійшла чимало шкіл області і району. Побувала ікона Діви Марії, Пресвятої заступниці Володарки України і в нашій школі. Сьогодні ми з гордістю і з трепетом душі передаємо цю ікону вам. Кожен учень, учитель, працівник нашої школи протягом тижня складав свої сокровенні молитви біля ікони Матері Божої, випрошував найпотаємніших ласк для своїх близьких і рідних. Але усі ми з вами прагнемо найпотаємнішого, найсокровеннішого миру і спокою в нашій Україні. Віримо і сподіваємося, що ви так само в спільній щирій молитві будете молитися протягом тижня, і Матінка Божа, заступниця, Володарка України, послухає наші благання, і ворог відступить від нашої землі.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради.
Лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа.
Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Святого Духа, амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Ми дякуємо Господу Богу за це величне свято, яке ми сьогодні пережили у тій школі разом з вами, діти, і з гостями, всіми тими, хто приніс цю ікону, зустрічав, зустрічає та і радіє з ікони Пречистої Діви Марії. Дехто може задати собі запитання чи сказати, навіщо це здалося, навіщо ця зустріч, ті переносини, кому це потрібно. Ікона є в кожному храмі, ікона є вдома, можемо молитися, можемо стояти на колінах, можемо благати Господа. І не потрібні ці всі речі, там, наприклад, зривати там урок, чи там перерву занімати в дітей, чи щось інше. Для чого це потрібно, дорогі мої? Так як ця кров в нашому тілі, вона проходить через всі органи, вертається знову ж до серця і отримує новий поштовх, збагачуючи себе киснем. І вона знову йде по нашому тілу, несучи здоров'я і кріпость нашим членам людським. Так само, дорогі мої, і ті зустрічі, і ті молитви, і ті походи, і ті передачі, і ті зриви, можна так сказати, які є потрібні і корисні інколи в школі, для того, щоб зустріти ікону, взяти поштовх духовності і з новою силою йти, несучи здоров'я в школі, любов додому, вдома, в родині, в сім'ї. Тому так є можливість нам усім, дітям найпершу чергу, вільну вашу хвилину на перерву, замість коли можете собі провадити час в пустощах, прийти просто сказати перед іконою два слова: Мати Божа, допоможи нам. Це буде велике значення. Це буде надзвичайно велика сила для наших солдатів, для наших воїнів української армії. Це буде надзвичайно великий поштовх до вашого серця. Так само вчителі, всі, хто тут будемо молитися на протязі тижня, стараємося складати свої молитви. Повірте, Пречиста Діва Марія вислухає наші благання. І якщо ми повіримо, нам так буде, як сказано було в сьогоднішньому Святому Євангелії. Та нехай Господь Бог надихне вас тим, тим старанням, бажанням молитися, складати свої молитви перед тим образом. Перед ним вже складали молитви свої тисячі дітей, і в тому числі тепер ви будете складати свої молитви. Нехай Господь Бог благословить вас всіх. Ще раз дякую дирекції школі, всім вам, діти, за це величне свято, тому що Господь влаштував його, а ми приймаємо радість від нього. Амінь. Христос рождається.
Славі! Ви повинні не боятися приходити помолитися біля цієї ікони. Ви повинні помолитися перше за мир в Україні, помолитися, щоб Бог, друге, благословив вашу школу, ну і третє, щоб Бог вас поблагословив. Ви всі хочете, щоб вас Бог благословив? Обіцяєте приходити молитися? Хай Бог вас благословить, Христос народився.
Моліться, рідні, за батьків, що білий голуб мир волі, над нами все життя летів.